Citroen DS4 – новий стиль, нові технології, але та сама філософія – бути особливим самому і робити особливим свого власника. Дизайнерський підхід в усьому цьому автомобілі на обличчі все написано, починаючи із нового логотипу DS та нового подвійного шеврону. Ось такий вишуканий рельєф задньої фари навряд чи робить автомобіль технологічно довершенішим, але однозначно стильнішим і авжеж дорожчим. Чудові пропорції, багатий рельєф, сучасні екстравагантні колісні диски. Це робить автомобіль стильним та сучасним. І плюс при таких розмірах це швидше маленький кросовер, ніж великий хетчбек. Там, де практичність конфліктувала зі стилем, вигравав стиль, тому що ось це скло не опускається в принципі. На задньому ряді цілком достатньо простору та стилю, але дещо не вистачає вентиляції. Цікавішим за ось цей ліхтарик, який ховається в багажнику DS4, є сам багажник, адже він дуже великий. В цьому DS4 відбулася повна електрифікація переднього ряду сидінь, і моє пасажирське точнісінько таке саме, як моє водійське. В цьому автомобілі чимало деталей, малесеньких, але дуже дотепних дрібниць, з яких і складаються приємні враження від автомобіля в цілому. Але найважливіше – це поєднання, напрочуд чудове поєднання кольорів та матеріалів. Водійське свято в цьому автомобілі – це те, що тут красиво, зручно і тут динамічно, бо 200-сильний турбодвигун і шестиступенева ручна коробка перемикань. Чим дещо засмучує DS4 – це навантаженням на кермо, особливо коли автомобіль стоїть чи їде повільно, за важкий руль. Це незручно.
Від автомобіля потужністю 200 кінських сил, 275 ньютон метрів, це 1,6 турбо, не можна вимагати якоїсь рекордної економічності, і 8,5 літрів – це добре. Якщо за кермом ви здебільшого романтик, вам дуже сподобається можливість змінювати колір панелі приладів. Останнім часом нам доступні автомобілі, які не ідеально підходять до наших умов. У них жорсткі підвіски, вони вимагають якісного пального та ретельного і дорогого обслуговування. Втім, вони ідеально пасують до нашого стилю, до нашого бачення автомобіля та себе в автомобілі. І якщо DS4 – це саме такий автомобіль, у вас не буде до нього запитань.